Бронзова призерка чемпіонату світу з художньої гімнастики 2019 року та бронзова призерка чемпіонату Європи Влада Нікольченко потрапила у скандал у Польщі. 20-річна уродженка Харкова у себе в Інстаграм виклала сторіз, де негативно висловилась на адресу поляків. Перебуваючи у Варшаві в аеропорту імені Фредеріка Шопена, Влада заявила, що їй зіпсували настрій вже з самого ранку. «Ненавиджу цю країну всією душею, а найбільше людей, які тут живуть. Я тут тільки тому, що в моїй рідній Україні закрили аеропорт», зазначила Влада Нікольченко. Такі слова переможниці фіналу Гран-прі 2018 року та дворазової володарки Кубку світу у вправі з булавами викликали негативну реакцію у колишнього генерального секретаря Федерації гімнастики Польщі. Петро Дец у себе у Фейсбук написав, що обурений ситуацією, що склалася. Він повідомив, що у перші вихідні листопада Влада Нікольченко провела майстер-клас у Варшаві під час турніру з художньої гімнастики «Варшавська осінь 2023». Вона також брала участь у цьому турнірі. І Петро дуже сподівається, що їй не доведеться знову проходити через польський жах, і вона ніколи не буде змушена знову ступити до Польщі навіть на мить, мандруючи екзотичними місцями, зазначив він у своєму Фейсбуці. Пізніше на вебсайті Української федерації гімнастики з'явилось повідомлення, що проти Влади відкрито дисциплінарну справу, і аналогічне повідомлення було продубльовано у Фейсбуці, а доступ до інстаграму Влади Нікольченко було обмежено. Нагадаємо, на міжнародному турнірі «Варшавська осінь» 2023 року Влада Нікольченко виступала в категорії «Б» і представила свої програми з обручем і стрічкою у кваліфікації, а також з булавами у фіналі. Влада виборола золото у багатоборстві і у фіналі з булавами.